Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам необхідні покупки в продуктовому магазині. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду.
Покажу вам, що ми сьогодні придбали в супермаркеті Арсен. Мені потрібна була капуста рання вагова. Тут ціна за кілограм 25,95. Заважила капустинка на 27,35. Донечка любить салати з капусти, такі свіженькі, та я й сама дуже їх сильно люблю. Ну і клітковина, звичайно, потрібна для нас взагалі <laughs> в харчуванні. Далі взяла ось таку сметану від баби Олі, 370 грамів, 21%. От ми вже таку брали одного разу і цього разу теж взяли. Вона була не акційна, ціни вам пропишу. Так, взяли молоко, радимо, завжди поруч, 2,5% жирності, 870 грамів, теж було не акційне. Але на акції були ось такі йогурти «Молокія», соковита полуниця. Написано без крохмалю, 250 грамів, взяли дві штучки. Також міні-грінки, цільнозернові, класичні, тут 140 грамів, були акційні, тому і взяли. Дуже ми їх теж любимо на канапки такі собі робити. Так, взяли ще соломку солену, ось така добра, тут щось два цінничка, але ціна 16,14. Тут наскільки іде вага 200 грамів, так? І тут так само 16, ага, тут 16,75, це в нас де солодка. Одна солена, друга солодка. І також ми взяли ось такий тостовий хліб. От, з пшеничного борошна. А тут йде половинка в нас, він у нас був не на акції, але донечка, власне, хотіла, щоб вони були такі маленькі, бо я якось брала такі більшого розміру, то не дуже щось вони нам пішли. От, і того на касі ми заплатили 217 гривень 74 копійочки. І ще нам потрібно було зайти в будівельний магазин, і там ми придбали ось таку штуку. Так, тут всього 2 кілограми, я думаю, нам цього вистачить. Невеличкий спойлер, будемо робити щось своїми руками. Нам бракувало <laughs> тільки гіпсу будівельного, тут 2 кілограми, 27 гривень. Ось такий брали, він дуже швидко засихає, сказали нам, що треба дуже швидко з ним працювати і 5 хвилин і він засох. От, ще залишилось нам горщик підібрати. Спустимо сьогодні ми в підвал, підберемо це все. І я не знаю, чи нам вийде знімати влог, чи не вийде нам знімати влог. Але результат я обов'язково вам покажу, що ми <laughs> тут собі запланували і що в результаті в нас вийшло. Тому що такі творчі ми люди, і без цього, ну, нікуди. Було в нас сьогодні ще тривожно, а вночі літали в нас мопед, кажуть, один заблудився. От, так що з 2:20 десь до годинки 5 то ми не спали. Ну, але добре, що без жертв, добре, що наші сили ППО, дякую вам величезне, збили. І все обійшлось ніби добре. Тримаємось і не забуваємо донатити, підтримувати наших воїнів, брати участь в різних зборах, які зараз відбуваються, і до Миколая, і до Різдва, збирають ковдри, бляшанки, свічки, все приносите, все, що у вас є. От, і чим можемо, тим допомагаємо. Так що на цьому буду завершувати. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося у моїх наступних відео. Всім па-па!